Як отримати відсрочку, коли мобілізаційний законопроект 409/49 ще не набирав чинності, що робити? На даний момент не рекомендується уже за старими правилами подавати ту заяву на відстрочку, оскільки це вже буде, скоріше всього, неефективно. Оскільки вашу заяву розглядатимуть 30 днів, і то після того, як ви пройдете військово-лікарську комісію, а це ще додатковий там місяць або 3 тижні. Вірогідніше, що ТЦК ТСП буде всіляко зволікати із наданням нормальної відповіді на ваше право про відсрочку і кріпитиме вас повістками, прийди тоді, прийди тоді, і дотягнуть до набрання чинності уже нового закону. Відповідно, ви злітаєте по деяким параметрам із відсрочок, то висновок такий: хто не встиг, той спізнився. До речі, по тим людям, які отримали відсрочку, по тим підставам, які вже знесені в новому законопроекті, то, скоріше всього, таки люди будуть активно отримувати повістки про уточнення військово-облікових даних і втратять право на відсрочку. На жаль, такі мобілізаційні реальності.